Вітаю вас, друзі! Чергова трагедія сталася на території Т Ц К. Цього разу в Сумському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки сорокарічному чоловікові було нанесено тілесних ушкоджень, в результаті яких цей чоловік помер в реанімаційному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні. І, скоріш за все, працівники Т Ц К не понесуть ніякої відповідальності. Але про все по порядку. першого січня у Сумах поховали сорокарічного Євгена Криводуба. Чоловік помер від черепно-мозгової травми, яку отримав двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Сумському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомила рідна тітка загиблого Наталія. Жінка побоюється, що винні у загибелі її племінника можуть залишитися без покарання, тому просить про суспільний розголос. Наталія розповіла, що двадцять дев'ятого грудня близько п'ятнадцята нуль нуль Євген зателефонував своїй цивільній дружині з незнайомого номера і сказав, що його забрали в Т Ц К. Він вже пройшов В Л К і його будуть відправляти на війну. Більше зв'язку з ним не було. Наступного дня, коли рідні додзвонилися на той номер, з якого Євген телефонував, їм повідомили, що Євген начебто випив пів літри горілки і йому стало зле, тому Євгена відвезли в лікарню. Жінка стала шукати Євгена по медичних закладах і знайшла його в обласній лікарні. Там їй повідомили, що чоловіка привезли з черепно-мозковою травмою і після операції він перебуває в комі. тридцять першого грудня о пів на восьму ранку з лікарні зателефонували і повідомили про смерть Євгена. За фактом нанесення смертельних тілесних ушкоджень поліція відкрила кримінальне провадження. Микола Савченко, заступник директора з комунікаційних питань Сумської обласної клінічної лікарні, повідомив, що чоловік був доставлений до лікарні машиною екстреної допомоги о восьмій сорок п'ять ранку тридцятого грудня. В вісім п'ятдесят пацієнта вже госпіталізували до реанімаційного відділення з підозрою на черепно-мозкову травму. Проводились реанімаційні заходи, але травми були важкими і через це пацієнт помер тридцять першого грудня.
Поліція встановила особу, яка спричинила смертельних тілесних ушкоджень мешканцю Сум. На офіційній сторінці у Фейсбук поліції Сумської області повідомляється, що під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Постраждалого ушпиталили, але від отриманих травм він помер у лікарні. Наразі працівники поліції вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першою статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. Слідство триває. Тобто, як бачимо, не працівники Т Ц К винні у даній ситуації, а нібито стався конфлікт між вже мобілізованими чоловіками. Ну, давайте ще зачитаю вам коментар начальника групи комунікацій обласного Т Ц К Олександра Бондаренка. Що він говорить? Напередодні Нового року на території Сумського міського Т Ц К та С П стався конфлікт між двома чоловіками, які не є працівниками Т Ц К, в результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Постраждалого було доставлено до медичного закладу каретою швидкої допомоги, яку викликала чергова зміна. Факт бійки був зафіксований поліцією, про що було розміщено інформаційне повідомлення на офіційному телеграм-каналі обласного управління Національної поліції. Слідство триває. Особовий склад Сумського обласного Т Ц К та С П всебічно сприяє слідству та допомагає поліцейським, які працюють над встановленням всіх обставин події. Ось така трагічна ситуація. Чергова смерть на території Т Ц К.